Творче об'єднання «На, читай». Роман Фещак. Ґрати, ґрати, ґрати. Читає Надія Крапка. Їй сняться сни, як він сидить за ними. В'язниця плаче вже давно за монстром. Стікають сльози розігрітим воском, то піймати важко, хоч і винен. Побиті рани, привид стогне в тілі, повсюди гематоми, повні крові, сліди від губ, розжарених драконом, що залишились опіком на шкірі. Смола повисла тягарем в легенях. Цей сигаретний дим її вбиває. Вона втікала, билась, забувалась. Та очі чорта солодко-зелені її у лігво дому забирали. Лускаті пальці пестили охоче, люб'язно шепотіли шкірі. Хто це? Хотілося в ту мить обійми мами, натомість потрапляла в клешні ката. Мацак огидний проникав щоразу, як роз'ятрить чудовисько ту рану, що нанесло само при першій страті. Мовчала мати, бо кохала. Знала, що відбувається у лігві змія. Дракон показував їй темні вміння, породжував у ній зачатки наги. Нащадок двох, згорнувшись сірим згустком, все намагалась розчинитись в ямі. Пошматувала гострими сльозами плоди добра, що десь застрягли в шлунку. Їй сняться сни, що монстр у в'язниці, і вірна нага поряд примостилась. Та новий ранок підіймає крила, вона розп'ята вдома янголиця. Творче об'єднання «На, читай». Роман Фещак. Ґрати, ґрати, ґрати. Читає Надія Крапка.